Чи плануєш ти, можливо, зробити якусь власну колекцію?
Щоб діамант він блищав, грав і було видно здалеку. Я побачила якусь цяточку на діаманті.
Якщо в мене є сумка грошей, я приходжу в Iceberg Diamonds і кажу: порадь мені, в який діамант вкластися?
Ми зараз говоримо виключно про натуральні діаманти.
Червоні.
Фіолетові.
Ти мені розповідала, що червоний самий дорогий.
Червоні! Так! Так, це правда. Ринок перенаситився цими діамантами.
Іноді мені здається, що я знаю про діаманти майже все. Хто найкращі друзі дівчат?
Це прикраси, це дорого. Діамант це повинен бути дорого.
Вітаю всіх! Мене звуть Світлана Третякова. Нічого не змінилось з останнього разу. І ви дивитесь програму «Експертна думка». Сьогодні у нас в гостях діамантова королева, співвласниця діамантової компанії Анна Шайнога. Анічка, вітаю!
Вітаю! Добрий день усім! Щиро дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути запрошеною на таку цікаву програму.
Анна Шайнога, співзасновниця ювелірного бренду Iceberg Diamonds, офіційного ретейлера діамантів з сертифікатами GIA. Сертифікований гемолог GIA, експерт в діамантах. І перше питання, яке я хочу тобі задати, це хто найкращі друзі дівчат?
Ну, звичайно ж, це діаманти.
Па-ба-бам! І зараз я тобі пропоную невеличкий бліц, щоб наші глядачі точно розуміли, що їм потрібно буде додивитися цю програму до кінця. Ти готова?
Звичайно, завжди готова.
Найбільш незвичний діамант, який проходив через твої руки.
Напевно, це діамант 30 карат.
Який це, покажи? Такий. Для мене, наприклад, 30 карат нічого не говорить.
Ось такий.
О, гарний, сподіваюсь. У чому головна відмінність між натуральним та штучним діамантом?
А в цінності?
Що важливіше для діаманта – розмір чи якість?
Дуже спірне питання, але все ж таки якість.
Який найбільш популярний міф про діаманти, який ти чула?
Це коли вони стають прозорі, дуже високі характеристики у воді, майже непомітні.
Які камені найчастіше обирають сучасні наречені?
<laughs> Це каміння високої характеристики, і зараз дуже популярні пішли овальна огранка, груша, тобто дуже такі незвичні, фантазійні огранування.
Твій улюблений діамант в історії?
Енігма.
Чи можна вкластися в штучні діаманти так само, як у натуральні?
Ні.
Що робить діамант ідеальним подарунком?
Пам'ять і цінність, яку він в собі несе.
Твоя порада, як обрати свій перший діамант?
Прийти до нас в Iceberg Diamonds, <laughs> і ми все розповімо.
Ось, друзі, якщо ви вважаєте, що про діаманти це цікаво, якщо у вас досі не було діамантів, або якщо у вас були тільки штучні діаманти, то це посилання буде для вас. Ось тут у нас буде активне посилання. Підписуйтесь на сторінку Iceberg Diamonds. І переходьте, а зараз ми якраз і будемо розбиратися, в чому різниця між діамантами, як обрати якісний діамант. Залишайтеся з нами, ви дивитесь програму «Експертна думка». Анічка, в мене запитання вже професійного характеру, ми трохи з тобою посміялися, але з чого потрібно починати вибирати діаманти? Твоя особиста порада як фахівця. Якщо в людини не було завжди ніякого діаманту, з чого починати? Я зрозуміла, що потрібно прийти в Iceberg Diamonds. Що далі?
<laughs> Дякую за запитання. Перш за все, і це найголовніше, це те, що діаманти ви повинні обирати сертифіковані. Нехай це будуть сертифікати міжнародних гемологічних лабораторій. Особисто ми радимо виключно гемологічна лабораторія GIA, або всім нам відома, да, Гемологічний інститут Америки GIA. Ось, виключно це каміння.
Що таке GIA?
GIA – це Гемологічний інститут Америки. Це така найавторитетніша лабораторія у світі. Їхні рішення, вони взагалі не підвладні оспорюванню. Це діаманти високої якості, і ви будете впевнені, що якщо у вас буде в руках сертифікат GIA, він буде відповідати всім стандартам якості.
Угу. Ось я знаю, що є якась абревіатура 4C. Що це таке? І розкажи, що за характеристики і чи повинні знати про них пересічні люди?
Так, звичайно. Скажімо так, якщо була перша основна така ознака – це мати сертифікат Міжнародної гемологічної лабораторії, то друге і найголовніше – це потрібно розібратися з базовими характеристиками. Ось 4C – це абревіатура.
Угу.
Ми її зустрічаємо в сертифікатах GIA.
Вона складається з перших назв цих основних характеристик, таких як carat weight – це вага в каратах, друге – це color – колір, третє – це clarity і четверта – це cut grade – якість огранування.
Угу.
Ось, але хочу зазначити, що остання характеристика, така як cut grade, вона стосується лише круглих діамантів.
Скажи, будь ласка, ось в цих чотирьох характеристиках на що саме потрібно звернути увагу?
Так, я, якщо можна, пройдуся так коротко по кожній і розкажу чому.
Угу.
Почну з першої такої важливої характеристики – це carat weight. Тут все просто, дівчата.
Це отак, ось так можна важити, так?
Да, <laughs> так можна важити.
Угу.
Дівчата, тут все просто. Чим більше діамант, тим краще. І, звичайно, цінність його вища. Далі, перейду до наступної такої характеристики, як колір. Ця характеристика є дуже важливою, адже будь-яка людина може оцінити діамант завдяки кольору.
Угу.
І якщо, наприклад, ви обираєте серед прозорих діамантів, чим чистіший діамант, тим краще. Це показник високої якості.
Угу.
Якщо ж ви бачите якийсь такий жовтуватий відтіночок або коньячний, що називають, це говорить про нижчі характеристики діаманту, тобто кольору.
Угу. Яка різниця в вартості?
А тут все залежить від багатьох нюансів. Від попередніх показників, вага, колір, чистота і якість огранування топу.
Угу.
Ну, різниця в рази.
Угу.
Треба це розуміти.
Ось хочу запитати, якої якості твої діаманти?
Мої діаманти, звичайно ж, високої якості, адже така наша головна філософія нашої компанії, нашого бренду – це те, що ми обираємо діаманти високої якості, високих характеристик, про що і говорить гра і блиск діамантів на мені. Але я би хотіла ще продовжити відповідати на твоє питання.
Угу.
Перейду до такого питання, як clarity. Це чистота. Тут також все просто. Ви не повірите, але чистоту ми також можемо іноді побачити неозброєним оком, але це у випадках, коли діамант має невисокі характеристики.
Угу. Угу.
Якщо ж ми говоримо про високі характеристики чистоти, то неозброєним оком просто непомітно це помітити, і, відповідно, ціна діаманту також буде вища, ніж якщо ми зможемо побачити якусь таку, знаєте, я побачила якусь цяточку на діаманті, ось, оце говорить чистота. І зараз я хочу назвати такий найнедооціненіший покупцями параметр – це cut grade, якість огранування.
Угу. Угу.
А що в собі несе ця характеристика? Почнемо з того, що вона на одному щаблі з попередніми: вага, колір, чистота.
Угу.
Але що люблять дівчата? Це щоб діамант він блищав, грав і було видно здалеку.
Угу.
Відповідно, ось ця характеристика, вона і відповідає за оцю гру та світло в діаманті.
Угу.
Тому, якщо ваш діамант дуже гарно блищить, це говорить про високу характеристику огранування, значить, excellent в вашому сертифікаті буде говорити про найвищу оцінку і характеристику, да, огранування. Далі very good – це гарне огранування, можна розглядати таку якість. Але якщо ви вже бачите good, як ми кажемо в нашій компанії, good – це не good. <laughs> Тому ми вже не дуже звертаємо на таку характеристику і нижче не потрібно, тому що, на жаль, хоч ви візьмете дуже високі характеристики, всі попередні, про які ми говорили, але якщо буде якість огранування не дуже високої якості, відповідно, камінь не буде цієї, знаєте, розкоші блиску.
Угу. Анечка, скажи, будь ласка, як ти відносишся до того, що сучасні дівчата самі собі купляють діаманти? Можливо, ти думаєш, правильно це чи ні? Можливо, правильно, щоб чоловіки купляли діаманти своїм подругам, дівчатам, майбутнім нареченим, мамам, сестрам. Як відбувається найчастіше у вас?
Це запитання таке, знаєте, дуже різних поглядів. Чому? Тому що в нашій сім'ї прийнято, що всі діаманти, які на мені, мені завжди дарує мій чоловік. І для мене це така, знаєте, між нами мова кохання наша. Тобто я за те, щоб чоловіки дарували жінкам діаманти, тому що це є ось ця цінність, ці спогади, це такі знакові речі діаманти. От, але хочу ще зазначити, що, наприклад, в нас був такий випадок, коли, ну і взагалі були такі випадки, коли дівчата, жінки, вони приходили і от вони, наприклад, досягли якусь там точку в кар'єрі або якась здійснилася їхня мета, і вони купують собі діамант.
Угу, угу.
Тобто для них це знаковий діамант.
Угу.
Тобто, і знову ж таки, діамант не втрачає оцю таку свою цікаву суть, тобто таку знаковість. Ось тому я думаю, що і нехай чоловіки дарують, і дівчата, якщо у вас є можливість, звичайно, закарбувати свої такі успіхи чи якісь важливі події в вашому житті, чому б ні?
Чому б ні? Раніше робили фотоальбом, а зараз купляють діаманти, щоб закарбувати. А що ти скажеш з приводу лабораторних діамантів? А як ти взагалі до них відносишся і чи можливо вкладати як інвестицію в лабораторні діаманти?
Моє улюблене запитання про лабораторно вирощені діаманти.
Ну, що я можу сказати? Що ти зараз не повіриш, але я скажу, що позитивно. Так.
Неочікувано.
Але не в ювелірних прикрасах.
Ага.
Так.
А куди їх тоді?
В промисловості, в технологіях новітніх, тобто для якихось технічних речей, чому б ні? Це вони потрібні.
Угу.
Але тут така суть. Діло в тому, що лабораторні діаманти, вони, на жаль, з кожним роком втрачають в ціні. Тобто от 2 роки назад був такий бум з вирощеними синтетичними діамантами.
Угу.
І їх стало так багато, що вже ринок перенаситився цими діамантами. Відповідно, що відбулося? Впала ціна на них.
Угу. Ти не бачиш за ними майбутнє?
Особисто ми не бачимо. Тільки як новітні технології і так далі. А що ще хочу сказати про синтетичні діаманти, це те, що яка між ними різниця із натуральними?
Угу.
Те, що натуральні, яка суть? Це прикраси, це дорого. Діамант — це повинен бути дорого. А синтетичні діаманти, вони стають постійно дешевше. Відповідно, втрачається сама суть діамантів. Це розкоші і цінності. Також хочу зазначити, що, наприклад, якщо ви хочете зберегти свої кошти, то, на жаль, вам не вдасться цього зробити.
Існує такий вираз, що діаманти – це емоція, а емоції неможливо купити за гроші. <laughs> Згодна ти з таким виразом чи ні?
І та, і ні. Тому що діаманти, да, це гроші, <laughs> їх можна купити за гроші, але якщо вам дарує ваша кохана людина ці чудові прикраси з діамантами, і ви їх дуже чекаєте, ви радієте їм, то, звичайно, це не можна купити за гроші, але частково.
Якщо ми вже з тобою заговорили про емоції, давай продовжимо говорити про емоції та нюанси інвестицій в діаманти. Які плюси, які мінуси?
Почнемо з того, що перед тим, як заходити взагалі в інвестиції, в діаманти, потрібно розуміти, що ми зараз говоримо виключно про натуральні діаманти.
Угу.
Це просто увага.
Угу.
Все.
Угу.
Друге. Інвестиційні діаманти – це не такий неспекулятивний актив.
Угу.
Ви повинні розуміти, якщо ви заходите в інвестицію в діаманти, ваш діапазон планування – це мінімум 5, 10, а то й більше років. Це важливо перед тим, як заходити. Також потрібно розуміти, що діаманти – це не високоліквідний актив, не такі, як акції чи золото. Також важливо розуміти, що ви повинні закласти ось цей час. Ви не зразу можете продати діаманти. Тобто пошук покупця чи інвестора – це займає реально певний період часу.
Угу.
Тому Це важливо. Далі, що я хочу ще сказати, що якщо у вас є, наприклад, діамант, огранування кушон, нехай буде 2 карата, середніх характеристик, тут не йдеться мова про інвестицію. Це також важливо розуміти. Чому? Не дивлячись на те, що діаманти зростають з кожним роком в ціні, але є ще інфляційний такий, знаєте, зріст, тобто інфляція долара, яка дуже з'їдає вартість грошей у часі.
Угу.
І, відповідно, через це ви збережете гроші, але це вже не мова про інвестицію. Тобто не етично говорити в цьому випадку, що це інвестиція. Тож, які діаманти потрібно інвестувати?
Так, зірвала буквально запитання з моїх вуст, в які ж діаманти треба вкладатися?
<laughs>
Якщо в мене є сумка грошей, я приходжу в Iceberg Diamonds і кажу: порадь мені, в який діамант вкластися?
Так, значить, це кольорові діаманти. Це важливо розуміти. Що це мається на увазі? Які вони? Зелені, блакитні, рожеві, фіолетові, червоні.
Червоні. Ти мені розповідала, що червоний саме дорогий.
Так, так, це правда. Ось такі діаманти варто вкладатися. Чому? Тому що ці діаманти заохочують інвесторів і таких колекціонерів, вони їх приваблюють.
Угу.
Ось, і, звичайно, це прозорі діаманти дуже високих характеристик.
А у вас є такі кольорові діаманти?
Так, у нас є такі діаманти. У нас є все, що завгодно.
Як з'явилася ідея, як народився ваш бренд?
Все почалося з того, що в нас не було вибору, як говорить мій чоловік. Тому що це все пішла історія від його сім'ї. Його батько є дуже таким професіоналом в цій сфері. Він пройшов великий професійний шлях як огранувальника діамантів, був на добичі алмазів, допомагав взагалі створювати ці підприємства по грануванню алмазів, потім діаманти, тобто такий весь великий шлях. І, відповідно, чоловік перейняв цю історію від батька, ріс постійно з діамантами, якби це навіть так пафосно не звучало, але ріс він з ними.
Угу.
І все почалось з того, що ми спочатку робили маленькі вироби з діамантами для таких острівків, знаєш, в торгових центрах стоять.
Угу. Угу.
Ось. Раніше ми їх там продавали, але з часом ми вирішили перейти на крупні діаманти, великі, такі вироби на замовлення, і ми переїхали в Київ. Чому б ні, спробували і зараз займаємося саме таким напрямком.
Я бажаю особисто вам успіхів і процвітання, тому що я знаю, що у вас дуже якісні діаманти, і це вже таке сарафанне радіо, воно дійшло навіть до мене.
А зараз завдяки програмі «Експертна думка» піде ще далі. А скажи, будь ласка, чи плануєш ти, можливо, зробити якусь власну колекцію? Можливо, це буде якась лімітована колекція. Це зараз, по-перше, дуже актуально, а по-друге, це творчість, а по-третє, можливо, це амбіції, які ти хотіла б задовольнити.
Так, звичайно, у нас кожного, так скажімо, сезону створюються нові прикраси. Дуже ми експертно підходимо до цього, адже початок створення прикраси – це, звичайно, що вибір діамантів. Ось,
Як це відбувається?
<laughs> Це відбувається з того, що я та мій чоловік, ми починаємо так, сидимо і думаємо, хочеться щось новенького.
Угу.
Плюс-мінус, ну, завжди все починається, звичайно, з каміння, тобто з діамантів. Ми починаємо дивитися, які є цікаві варіанти, що було б всім цікаво. Обираємо діаманти найвищих характеристик, потім створюємо таку 3D-модель прикраси або її малюємо.
Угу.
І починають наші спеціалісти реалізовувати це, наші висококваліфіковані ювеліри в цій справі.
Угу.
Ось і так зароджуються наші прикраси.
Яка філософія вашого бренду?
Філософія нашого бренду, напевно, через навчання ввести людей, тобто розуміти, що вони купують. Така, можливо, це наша мета. Для нас дуже Це місія, так.
Це вже місія, я б сказала.
Ми через таку довіру з клієнтами, для нас це дуже важливо, бо це такий певний зв'язок між людьми. Ми любимо дуже обізнаних клієнтів, і ми все для цього робимо, щоб вони були такими, для того, щоб вони розбиралися з тою ж таки, як ми говорили, системою 4C і взагалі з іншими показниками від запиту.
Угу.
Ось, тому довіра і навчання.
І ви знаєте, я довіряю бренду Iceberg Diamonds, і дуже хочеться, щоб і ви також їм довірили і повірили. Тож, якщо у вас ще залишились запитання, ви можете написати на сторінку в Instagram Iceberg Diamonds, сторінка та активне посилання будуть ось тут, або особисто Анні, і вона вам дасть відповідь на всі-всі-всі ваші запитання, також допоможе обрати діамант вашої мрії. Анечка, дякую тобі. Мені було дуже цікаво, тому що іноді мені здається, що я знаю про діаманти майже все, але коли починаєш розмовляти з людиною, яка дійсно знається на них, то розумієш, що я багато чого ще не знаю. Тому я буду рада продовжити з тобою спілкування і дякую тобі за те, що ти завітала у програму «Експертна думка» в якості експерта та поділилася цінною та важливою інформацією з нашими глядачами.
Щиро дякую за запрошення. Для мене це була дійсно честь. Дякую.
Ну що ж, друзі, і ми не прощаємося з вами надовго. До нових зустрічей в програмі «Експертна думка».